Проект під назвою «Інтегрований міський розвиток в Україні» стартував і в Житомирі. Метою проекту є сприяння реалізації головної реформи українського уряду, децентралізації та посилення місцевого самоврядування. Головними інвесторами цього проекту є Швейцарія та Німеччина. Сучасний інтегрований міський розвиток в покращення життєвого середовища для громадян та сприяння участі людей у вирішенні суттєвих проблем розвитку міста інвестують 6 мільйонів євро. Термін реалізації проекту – 3 роки.
За 2,5-3 роки концепцію інтегрованого розвитку міста. Да? Концепція, яка поєднує в собі не тільки розвиток одного з напрямків економіки міста, а інтегрує в собі і економічний, і соціальний, і екологічний, і інші речі. Ну, я сподіваюся, да? Тобто збалансований якраз такий інтегрований розвиток міста.
Основними завданнями проекту є розвиток населення, економіка міста, житловий фонд, землекористування, власність, навколишнє середовище та клімат. В соціальній сфері освіта та наука, охорона здоров'я та соціальний захист населення. Щодо технічної інфраструктури, розвиток туризму та сполучення з регіонами.
That we bring together all important functions of the city.
Основна мета, як уже Микола зазначив, це поєднати всі ті частини, які було згадано, і використовувати гроші для кращого розвитку міста, кращого функціонування міста і для добробуту громадян.
Nikolai mentioned already some of them, so that they are better coordinated, so that the money that is there is better used and that it is used.
Робоча група з інтегрованого розвитку міста співпрацює з командами міжнародних та національних експертів. Матіас Брандт закликав робочу групу до активної роботи та співпраці з громадянами.